Негода у Луцьку розпочалася орієнтовно о восьмій ранку. У районі вулиці Домни Гордіюк на авто впало дерево, яке росло обабіч тротуару. Воно перекрило рух дорогою. Власник машини Микола каже, розбите заднє вікно та пошкоджено багажник. Ніхто не травмувався.
Приїхав, щоб завести меншого сина в садик. Поставив, так як в дворі не було де поставити, поставив на пару хвилин. Поки побіг за сином, вийшов, вже лежало дерево. І тут ще один був бус, і чуть, ну бус їхав, чуть його повністю не роздавило. Ну, вийшов, і все, таке сталося. Страхову дзвонив, страхова мені сказала, що покриває страховка тільки Д Т П. А від цього ні. Що дзвонити в міські ради, чи куди там, чи є дерево взнавати.
На місці працюють комунальники. Робітник комунального підприємства «Луцьксвітло» Микола Калько розповів, дерево пошкодило електролінії вуличного освітлення. На електропостачання до житлових будівель це не вплинуло.
Ми маємо прибрати це все, обезпечити рух. Оце оберемо, газон стоїть. Зараз машина прийде, пилку обрізаємо, все збираємо. Через годину ми відновляємо.
Ми приїхали сюди, охороняємо місце події, щоб люди не ходили біля дерева, щоб не виникло ніяких ситуацій. Викликали відповідні служби, зараз чекаємо, поки заберуть дерево.
Люди дуже ходять, тут і школа, тут медколедж є, великий рух людей.
Комунальник Іван Коза каже, що підтоплень у місті не було. Напередодні чистили зливові решітки. Про зламане дерево далі говорить.
Підгнивше було коріння і її вивернуло. Візуально це не, не видно. Це тільки вже коли по факту, то воно видно, що коріння вже було підгнивше, дерево стояло здорове, ніяких ознак таких, що воно вже втратило свою декоративну цінність, не було. Впало декілька дерев на території міста, деякі розчахнулися гіляки і поперекидало в основному вази. Збитки ще не підраховували. Орієнтовно після такої негоди це десь п'ятдесят і більше тисяч гривень.
Вчора і сьогодні вночі ми були під впливом циклону, що знаходиться над Скандинавією. І цієї ночі проходив теплий фронт, який зумовив значний дощ, грози нічні. У Луцьку спостерігався порив вітру шістнадцять метрів за секунду. До кінця тижня очікується нестійка погода з максимальною температурою в день двадцять-двадцять п'ять. Прогнозується місцями невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозою.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.